Один відомий американський єромонах, трапіст, написав духовну книжку «Людина не є самітним острівцем». І у тій книзі, зокрема, він розгортає ідею, що у сьогоднішньому світі людині дуже важко орієнтуватися. Вона перебуває у темряві. І сьогоднішній світ не дуже любить говорити про правду. А якщо і говорить про правду, то щось дуже сповидне, ніби її нагадує. Ця книжка є дуже повчальна, яка навчає нас орієнтуватися у реаліях сьогоднішнього світу, а особливо, щоб ми не заблукали. Але, звичайно, для цього мати треба здорову віру, а також і здоровий глузд, тобто навчитися тверезо мислити. І ось ми бачимо молоду людину, п'ятнадцятирічного юнака Івана Кунцевича, майбутнього Йосафата. Опиняється він у великому місті. І, звичайно, у великому місті дуже легко заблукати. І на той час у Вільнюсі були два такі відомі храми. Храм Трійці і храм Святого Духа. І вони дуже різнилися між собою. Храм Святого Духа був дуже пишний, мав гарний хор, добру обслугу, фінансування, як ми говоримо сьогодні, його підтримували впливові люди.
Натомість храм Трійці, його не так дуже відвідували. Хоча і у цьому храмі перебував митрополит Унійної, тобто греко-католицької церкви, що приступила до єдності з апостольською столицею. І ось уявімо собі таку ситуацію, в якій опинився святий Йосафат. А сьогодні, наприклад, молода людина опиняється в Одесі чи в Харкові. На жаль, зрусифікованих містах. Сподіваюся, що вже так далі не буде, як було. Воно не може бути. І в цих місцях католицьку церкву у Харкові чи в Одесі не так дуже побачиш, тим більше греко-католицьку церкву. І все ж таки допитливий юнак шукає правду і її знаходить. Про це опісля, коли вже Йосафат став архієпископом Полоцьким, про це говорив своєму співбратові у Василіянському чині отцеві Геннадію Хмельницькому, що переживав він такі духовні дерзання, шукав шлях. І що далі робить Йосафат? Звичайно, звертається до досвідчених духовних осіб. І на той час у Вільнюсі такі особи були. Це були отці єзуїти, це є дуже добро вишколені священники. Від них вони йому допомагають пізнати правди святої католицької віри. У цих правдах він постійно утверджується, хоче вчитися на священника, але, звичайно, що в католицькому світі у той час викладання відбувалося латинською мовою. І у нас в тридцятих роках, чи у Львівській семінарії, чи в нашій Василянській предмет викладання філософії чи богослов'я відбувався латинською мовою. Це є церковна інтернаціональна мова. А не мав він же такої освіти.
Отож, і отець Фабрицій, єзуїт, проходить з ним богослов'я українською, а також і польською мовою. Польська мова була тоді для населення зрозуміла. Подібно і у Львові ми сьогодні не відчуваємо труднощів, розуміємо польську мову. Згодом до Вільнюса прибуває молодий, вишколений священник Вельямин Руцький, перебуває з Риму по студіях, і між ними виникає такі братні стосунки. І вони посвячує святий Йосафат, вирішує Господеві у монашому стані. У віці двадцяти чотирьох років, в тисяча шістсот четвертому році Йосафат вступає до Василіанського чину. У церкві і монастирі Пресвятої Трійці вона вже приступила до єдності, але все ж таки ще був дуже великий такий духовний занепад. Духовні особи не вели добрий спосіб життя, часто давали згіршення, але це Йосафата не відштовхує. Він щиро молиться і розуміє про той дар віри, про цю іскру, іскру, яка в дитячому віці увійшла в його серце з ікони Христа Спасителя. Отже, розуміє, як, наскільки є роз'єднання в народі, протиставлення, вороже ставлення до католицької віри. Щось і подібно, дорогі в Христі, і ми зустрічаємо сьогодні. Треба речі називати своїми іменами. Наприклад, тоді було у Вільнюсі сказати, що ти належиш до католицької віри, приступили греко-католики, як ми тоді казали, уніати, вони складали невелику кількість. Звичайно, людина натрапляла на вороже ставлення. Щось подібне, якби сьогодні в Харкові чи в Одесі говорити українською мовою, Чи сказати, що належу до греко-католицької церкви. Також ми знайдемо там не дуже прихильне ставлення. Але святий Йосафат, тепер же молодий монах Йосафат, це глибоко усвідомлює і розуміє, щось треба робити, щоби осягнути єдність. Отож, і нинішні часи є до певної міри подібні до часів святого Йосафата. Саме він своїм подвижницьким життям з'єднав народ, щоби приступив до єдності. І за прикладом святого Йосафата ми маємо прямувати до єдності. І як це не парадоксально звучить, а сьогоднішня війна дуже цьому сприяє. Народ починає прозрівати, особливо на Сході. Казав владика Василь з Харкова, ви його знаєте, часто у нас тут буває, що під час тієї війни люди дуже горнуться до нашої церкви у Харкові. Приходять, моляться. Напевно, ви читали вже свідчення нашого отця Ігнатія Москалюка у Херсоні. Він розповідає, як було важко у Херсоні. Але люди горнулися до церкви. Багато вже і православних почало приходити до нашої церкви. Подібно це і відбувається у Харкові. Отож, і готуючись до празника святого Йосафата, ми маємо приготувати наші душі і серця. І нехай найбільшим нашим бажанням буде прагнення єдності. До неї ми маємо прямувати. Отож, маємо шукати правду, істину, і вона зробить нас вільними людьми. Амінь. Слава Ісусу Христу!